Доброго дня. Сьогодні хотів би відповісти на коментар, який я отримав від людини, доволі гнівний е, коментар, що не можна обробляти сігнумом під час цвітіння, що ти мелиш язиком чи щось таке. Е, то хотів би розказати про сігнум. Сігнум він складається з двох е, діючих речовин. Одна системна діюча речовина, а одна трансламінарна е, речовина. І вони обидві безпечні для бджіл. Можна обробляти під час цвітіння і після цвітіння. Е, ще хотів би сказати, що буду радий, пишіть коментарі. Е, серед вас дуже багато розумних людей. Я навчаюся по ваших коментарях, дуже багато я перечитав, особливо в Тіктокі, там багато хто що написав розумно. Але з такими комента- коментаторами в мене склалася думка, як казав мій викладач е, пан Самородов, е, Аграрка, привіт, е, що це людина з вулиці. Е, Людина з вулиці, яка не розуміє, що вона пише і що вона розказує.